Азов освоює тракторний завод. Вже рік полк господарює у тамтешніх цехах, які орендував за символічну 1 гривню. Чи змогли бійці відродити виробництво та що тепер сходить із конвеєрів колишнього гіганта АТЕК, бачив Євген Назаренко.
Ще 5 років тому завод «АТЕК» виробляв трактори та екскаватори, але потім підприємство різко збанкрутіло, обладнання розікрали та порізали на металобрухт. А приміщення слугували хіба що для гри у страйкбол та інших екстремальних розваг. Але минулої осені за символічну 1 гривню в оренду завод взяв полк «Азов» і вдихнув життя у, здавалося б, мертві цехи. Стас до війни був програмістом. У боях під Мар'їнкою втратив ногу, підірвався на фугасі. Каже, взагалі дивом вижив.
Син 200-й, я 300-й, хоча жити не должен був. Ну, вижив. З огромною потерей крові, почти 5 літрів. І в результаті я тут клепаю танки.
Тепер він допомагає полку за своєю основною спеціальністю. Працює програмістом плазменного різака, що створює броню для техніки полку.
Ну, після больниці казали, хочеш працювати? Ну, звісно, хочу, а як? Надо ж хлопцям допомагати. Ну, в принципі, на ньому можна вирізати все, що угодно. Фігурні забори, там, петушків і тому подобне. Зараз, допустим, вирізаються деталі на броню, на танк.
Результат роботи Стаса ви можете бачити на оцій машині. Майбутня важкоброньована БМП на базі танка Т-64. Її характеристики тримають у таємниці, але обіцяють, що вже за місяць-два це буде справжній прорив.
Раньше это был бульдозер, который построен на танке Т-64. То есть с него была срезана башня, снято все полностью вооружение, и было, грубо говоря, просто платформа с двигателем, которую можно использовать было под разные нужды. В данном случае мы купили эту технику и делаем машину повышенной защищенности.
А це інша розробка Азову – БРДМ, що у майбутньому планують обладнати електродвигуном. Адже рідне дизельне серце броньовика займало занадто багато місця. Натомість електродвигун перетворить машину на ідеального розвідника.
Она, да, абсолютно бесшумно, можно будет куда-то подъехать, не будет тепловизора, сделаем хорошее охлаждение. То есть на тепловизоре ты эту машину не увидишь.
Всю техніку беруть у приватних осіб. Якщо Т-64 раніше був бульдозером, то цей плавучий бронетранспортер ПТЗ хотіли переробити на бурову установку. Але ситуація в країні підштовхнула власника віддати громадище у полк «Азов».
Полностью будет меняться конструкция кузова, увеличиваться количество броня, модернизируется двигатель под современный лад. И в зависимости от того, что мы туда ставим, будет изменен кузов. Может использоваться как и в медицинских целях, так и перевозки личного состава, так и перевозки вооружения.
Є на базі азовців і техніка, що пройшла горнило війни. Ось у цих уламках металу важко впізнати Гелендваген, який переїхав танк.
Його вже не відновити, а ось цей Пасат, що накрило градом у Широкіно, ще можна оживити. Інженери Азову обіцяють вже найближчим часом відремонтувати і цей Volkswagen, і втілити в життя всі інші свої задуми.